Появилась офіційна інформація щодо отримання нової карти побиту CUKR на порталі gov.pl. Подавати на неї можуть усі громадяни України, які мали тимчасовий захист, але з 2025 року. Це стане можливим після спеціального запуску онлайн-платформи. Які основні умови отримання цієї карти побиту? На момент 04.03.2024 у вас повинен бути статус УКР. Ви маєте статус УКР на день подачі заяви і маєте безперервно статус УКР протягом 365 днів. Як подати заяву? Вона буде подаватися виключно в електронній формі через онлайн-сервіс. Детальна інформація про необхідні документи і процес подачі будуть доступні лише у 2025 році. Також немає чіткої інформації, чи ця карта побиту CUKR буде мати доступ до безкоштовного медичного обслуговування, тому також буду вас тримати в курсі. Поки тимчасовий захист продовжений до 2025 року, а усі детальні способи легалізації і як отримати карти побиту або громадянство я розказував у себе у приватному курсі в телеграм-каналі, тому раджу.